Всім привіт! Трамп дійшов до межі. До якої межі? До крайньої межі, до повної. Він стикнувся з Путіним лоб в лоб. Знаєте, деякі кажуть, що Трамп може здати Україну, що Трамп може прогнутися під Путіна та відкатитися якось назад. Але я кажу ні. Чому ні? Тому що Путін не дасть йому це зробити. Розумієте, в цій ситуації Путін просто союзник України. Знаєте, Трамп може й хоче якось здати щось, якось прогнутися, але Путін йому це не дає. Трамп тільки но хоче якось назад здати, Путін на нього пре, просто вперед. Трамп, знаєте, відмінив поставки зброї, Путін зразу ж відстрілявся ракетами та зразу ж вбив мирних жителів в Україні. І Трампу треба якось реагувати. Не реагувати він не може, розумієте? Просто Путін пре на нього як бик на червоне. І Трампу нічого не залишиться, як просто протистояти та битися. Так, Трамп ще буде гратися в приколи з перемовинами. Всі ми ще надивимось різного крінжу від Трампа, якоїсь маячні, ми надивимось ганьби, але це все не змінює ту ситуацію, в якій опинився Трамп. Йому треба перемагати Путіна, і все. А тепер підпишіться на мій канал, якщо ви й далі хочете залишатися на хвилі абсурду разом зі мною. Наша мета 200 підписників. Дякую, люблю вас. Щодо санкцій, він буде їх до останнього затримувати, він, звичайно, буде противитись цьому, він буде простягувати своєму другові Путіну руку. Останній прикол про санкції, він сказав, що він накладе тарифи, ну, ті ж самі санкції на Європу з 1 серпня. Але він вже це пробував, він хотів це зробити, нічого не вийшло, він знову про це. Трампу треба збагнути, що він вже живе в реальності, він не живе в своєму вигаданому світі, в світі популізму, в якому він йшов, коли збирався тільки в президенти. Все, це реальність. Санкції ніякі на Євросоюз він не накладе, тому що це збиткове для США. А на Путіна треба накладати, тому що це вигідно для самого Трампа. Ось і все. Також Трампу треба давати зброю Україні, а не відміняти її. Трамп буде змушений давати зброю, тому що вся його маячня в голові – це не про реальність, це про бред мага республіканців. І Трамп буде змушений просто перти проти Путіна та допомагати Україні. У нас вже 190 завдяки вам. Дякую вас, люблю вас. Підпишіться прямо зараз. Наша мета 200 підписників. Світ у хаосі, на межі. Я коментую, ви підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Далі буде цікавіше.